Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я вітаю вас знов-таки у нашій дуже чудовій атмосфері Національної спілки журналістів України Одеської регіональної організації. І сьогодні у мене в студії Стах Василь Васильович. Це підприємець з досвідом 19 років. Та ще він автор своїх проєктів. Ось за ці проекти я і хотіла з вами сьогодні поспілкуватися більш детальніше та дізнатися, чим ви займаєтесь.
Так, всім добрий день. Дуже радий і вдячний вам за запрошення. Я з радістю розповім про свою користь, про свої проекти. Тому у мене є три проекти, з яких можемо почати, як ви хочете.
Ну, дивіться, по-перше, я хотіла би дізнатися трошки за вас. Яку освіту ви вивчились, на кого, ким перший раз в своєму житті працювали і ким зараз працюєте?
Перший такий шлях у мене в Одесі почався, коли я вступив до Академії холоду. Це зараз вже частина харчової академії. Тоді це була Державна академія холоду. Закінчив я її в 2007 році. В мене диплом компресорщика, інженера, але я по своїй спеціальності, по професії не працював. Ось, ну, там магістр.
Ну, магістратуру закінчили, я зрозуміла.
Так, я вже забув, як вони там називаються.
А потім.
Тому що, ну, я на четвертому курсі почав вже свій бізнес, тому після закінчення інституту вже не шукав роботу. І, ну, диплом, як би знаєте, приніс мамі, сказав: все, можеш мною пишатися, все спокійно, все добре, корочка є.
Угу.
<laughs>
<laughs> Ну, на жаль, така тенденція у нас у житті буває. Хотілося б, щоб наша молодь з більшу частину займалася тим, чим вона хоче займатися, та за це отримала гроші. Ось за це давайте і поговоримо. Спочатку за ваш перший проєкт, який ви тільки свій поставили. Що це за проєкт?
Ну, саме перший мій бізнес то був з моїм бізнес-наставником. Це було в 2006 році. Я був на четвертому курсі, і я почав займатися продажем біологічно активних добавок і вітамінів. І ну, це якби було так паралельно, тому що більший акцент я робив саме на набір групи і навчання моїх майбутніх партнерів саме бізнесу. Тому в мене в офісі, коли ми вже орендували, я від'єднався, Не було жодної там баночки якоїсь, жодної вітамінів, тому що це робили вже мої консультанти медичні, вони працювали окремо. А я саме займався лекціями, практиками, тренінгами, як вчитися продавати, проводити переговори, як вчитися входити в партнерство, лідерські якості, як ставити цілі, як керувати грошима. Ось це була моя така перша діяльність, яку я розпочинав, і тоді ми зросли до 11 філіалів таких от бізнес-курсів в Україні, 11 міст. І я пам'ятаю, що в Київ, коли була бізнес-конференція, зі мною їздило до 200 людей моєї команди. Я проводив тут в Одесі семінари. Це, звичайно, було вже більше ніж 15 років тому, але це була одна із таких міцних, потужних, молодих команд, тому що середній вік моєї команди був 22 роки.
Вагомо.
Це приблизно були мої однолітки, там 22, 24, 25, приблизно так. І то були такі приємні часи для мене.
Це стартап такий був свого шляху початку.
Так. Перший успіх, да, тому що в мене не було великого стартового капіталу для того, щоб почати бізнес. Тому, знаєте, коли в тебе не так багато грошей на початку, то ти сам працюєш і маєш працювати дуже багато замість грошей. <laughs> Потім вже, коли в тебе вже накопичується якийсь капітал, ти можеш його інвестувати в бізнес, і там в тебе теж є об'єм роботи, але може не такий, ну, може не такий тяжкий, як ну, деяким здається, коли ти маєш, ну, коли ти маєш там з кожним клієнтом працювати самостійно і якби народжувати оці всі відносини з кожним, буквально як з дітьми зі своїми.
Я зрозуміла. Гаразд, ось шлях від, як то кажуть, початкового моменту до сьогодення. Зараз ким ви працюєте та чим займаєтеся на сьогоднішній день?
Ну, зараз, як і 19 років тому, як я і починав бізнес і став підприємцем, так і до сьогоднішнього дня я працюю підприємцем, можна так вважати, так. За ці роки я починав 6 бізнесів, зараз в мене працює 3. Це ще компанія «Екохліб», яку я відкрив в 2017 році. Ми продаємо на ринок України і Одеси, в тому числі, корисну випічку без глютену, Там цільнозернову без дріжджів. І третій бізнес – це тренінговий центр, де я проводжу свої онлайн-курси, проводжу цю вже відому досить гру «Фінансовий потік». Чому відому? Тому що це аналог версії гри Cashflow, а гру Cashflow Роберта Кіосакі чули, ну, багато людей, тому що це дуже популярний інструмент для розвитку фінансової грамотності. Ось, і я її адаптував і зробив свою авторську версію саме для ринку України. Ось, і також створив, ну, потім можу розповісти докладніше, створив картки для психологів трансформаційні і теж зараз займаюся продажем їх.
Ну, за картки трошки пізніше ще поспілкуємося, а ось з приводу бізнесу хотілося б ще дізнатися, тому що зараз важкі часи. До військової повномасштабної війни Росії проти України, та і зараз сталося у вас все це, тому що блекаути, тому що дуже багато людей, хто пішов на війну захищати, тому що дуже багато молоді, яка зараз вважається, не знає, куди їм іти, вчитися, займатися, яким бізнесом. Як ви пережили цей період і як зараз у вас проходять ці всі направлення?
Ну, ми продовжуємо переживати цей період, насправді. І якщо казати про ковід, наприклад, то так, мої офлайн-тренінги, вони всі одночасно закінчилися одразу. І мені прийшлося розвивати напрямок вже онлайн курсів, онлайн-тренінгів, тому що я посидів так би вдома там 2 місяці і зрозумів, що воно не закінчується і треба щось робити. Під час ковіду у нас зросла кількість доставок додому, тому що люди перестали там, ну, виходити часто вже, якісь там збори робити, і ми почали їм додому доставляти. Ось, тому, ну, знаєте,
Така метаморфоза проходила з і бізнесу, і вас.
Так, прийшлося адаптуватися, шукати. І як кажуть успішні підприємці, вони кажуть, коли наступає якась криза, починай давати більше реклами, тому що за рахунок цього великі компанії виживають. Ну, і не досить великі, так? Тобто і такі маленькі, невеличкі навіть стартапи, як були у мене.
Виходили чи ви на міжнародний ринок в якомусь з напрямків, чи ні? І зараз чи є у вас партнери з міжнародні?
Ну, до початку війни повномасштабної в мене вже були декілька клієнтів, які там купляли коробки з моєю грою, замовляли собі і проводили в своїх країнах. Але це було не так масштабно, як зараз, тому що більшість моїх клієнтів, які були до війни, вони поїхали.
Поїхали до Європи, ну, більшість з них, так, там, деякі до Азії поїхали. І вони, знаючи, що в мене є такий ось продукт, є фінансова гра, як фінансовий тренажер, і є навчання для них, і вони почали задумуватися, що робити там. І ця гра для них стала як інструмент, тому що, ну, більшість україномовних теж там було серед них, і вони почали працювати як тренери, як консультанти по фінансовій грамотності і проводити мою гру. І це для них стало як таке додаткове джерело доходу і підтримка така фінансова для них там.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про саму гру, тому що ми спілкуємося з різним віковим, скажімо так, аудиторією віковою, тому що дехто знає, дехто не знає, тому хотілося б більш детально дізнатися.
Це фінансовий тренажер, настільна гра, яка проводиться зазвичай в форматі тренінгу та коучингу з акцентом на розвиток навичок підприємця, інвестора, успішної людини і взагалі фінансової грамотності, як керувати. І завдяки тому, що я зібрав у цій грі тільки реально існуючі активи, те, що я бачу зараз, що працює, так, і за свій 19-річний досвід керування бізнесом, я спілкуюся, ну, з багатьма підприємцями, я знаю, хто у що інвестує, хто чим займається, які є трендові якісь там напрямки, так. І я їх всі почав додавати у себе в гру. Тобто люди, які грають, вони тренуються працювати лише з тим, що зараз актуально, і вчаться заробляти на тому, що є зараз. Сучасні якісь бізнеси, новобудови, франшизи, товари, там навіть акції, криптовалюта зараз популярна, так? І для людини це корисний такий тренінг, тому що вона може перевірити і створити свою стратегію інвестицій, не ризикуючи своїми справжніми грошима у реальному житті. Тобто спочатку у настільній грі спробуй, побачиш. І я помітив, що люди, і мені це дуже подобається, вони серйозно мають таке ставлення у грі, тобто вони ведуть себе з грошима так, як зі справжніми грошима. Тобто їх всі патерни поведінки, всі ці якісь навички, страхи, блоки внутрішні, так, вони всі.
А це залежить від віку чи ні? Тому що я, наскільки знаю, ви працюєте, ну, гри проводите не тільки з дорослими людьми, бізнесменами, а ще й з молоддю.
Мгм. Так, в мене є окремий формат для підлітків, ось, і тому моя гра для них теж підходить. Ну, зазвичай десь з 10, там, 12 років вони вже починають грати.
Іноді і приходили там восьмирічки, але зазвичай десь вже якесь таке нормальне розуміння грошей, і десь ось там років 11-12 вони вже мають якісь там вже осмислені мрії, конкретні цілі, може там хочуть щось собі накопичити, щось собі купити. І у них вже з'являється цікавість, як цей капітал зробити, як купити і заробити собі на свою мрію. Ну і дорослі, там вже немає ліміту по віку, там і приходили і навіть там старші, ну, там доросліші, ніж 60 років, вони вже грали також. Ось, і такий собі зручний інструмент, де ти можеш побачити себе збоку, з іншого боку, і подивитися, як ти вмієш керувати грошима. Як я часто кажу, що хочеш дізнатися про людину, дай їй просто грошей і подивись, що вона з ними робить.
Да.
І ти вже багато дізнаєшся. А ще помісти цю людину серед інших людей, у яких є теж гроші, і подивись, як вона з ними комунікує. І ось на моїй грі вони вчаться партнеритись, вчаться створювати таке середовище, де можна заробляти більше.
Ще таке питання серед ваших випускників, скажімо так, чи багато хто зміг піти далі в світ, вже ставлячи свій реальний бізнес? Чи є такі люди і в якому напрямку зараз вони працюють, якщо не секрет?
Так, це дуже приємно, я пишаюся цими людьми. Якщо брати навіть тих перших, які навчалися в мене в моїй бізнес-школі ще там наприкінці 2000-х років, так, моя перша та молода команда, про яку я на початку розповідав, то більшість з них вже звільнилися з роботи впродовж мого навчання або після того, як попрацювали зі мною кілька років, вони вже починали якийсь свій бізнес. Хтось відкривав кафе, хтось починав займатися товарами з Китаю, привозити сюди, у когось там свій сайт, інтернет-магазин. Ну, один почав проводити свої онлайн-курси, тобто у нього онлайн-школа. І ось один з моїх партнерів, який був тоді в моїй команді, і він і саме і почав створювати цей цех, в якому печеться зараз цей хлібчик, який ми продаємо.
Угу.
Ось, якщо казати про тих людей, які прийняли участь у моїх іграх, я проводив нещодавно в своєму інстаграмі прямий ефір і розповідав саме не просто не тільки відгуки після гри, тому що їх вже, слава Богу, багато, за 7 років накопичилось, але я вирішив провести саме ефір на тему кейсів. Який реальний результат у житті людина змогла зробити, коли навчилася чомусь на грі, розвинула якісь навички і пішла їх втілювати у реальне життя.
І серед кейсів, ну там на 1,5 години майже я розповідав, багато клієнтів було. Один із, ну, такий, може, які ми такі гучні, можна сказати, що один хлопець пограв в мене, і в нього, як він сам потім подзвонив і сказав щиро, що в мене відкрилися очі, я почав бачити можливості навколо себе, я почав знайомитись з інвесторами, з партнерами, долучив їх до своєї команди, і ми змогли створити спільний проєкт і заробити, і він позвонив мені через рік і каже: я хочу тобі завдячити за те, що я завдяки твоїй грі зробив свій проєкт, став впевненим собі і заробив собі на квартиру у цьому бізнесі за один рік. Ну, я думаю, що це круто, тому що, ну,
Ну, це супер, да, це дуже круто.
це такий, ну, потім була дівчина ще, яка звільнилася з роботи, почала свій бізнес. Були навіть там, ну, просто не інвестори, але вони почали інвестувати, тому що в них теж відкрилися очі, вони почали думати масштабніше, тобто не одним джерелом доходу, який в нього був, і в неї, наприклад, там в неї там свій салон краси, або вона просто працює парикмахером. І в неї є якийсь капітал, і вона хоче зробити собі декілька джерел доходу. Але як це робити? І страхи, вони заважають. І у грі це все розблоковується, і я допомагаю працювати з цими негативними переконаннями.
А чи зверталися до вас за допомогою? Ну, тим паче, що там, може, юридична якась, може, ще якісь напрямки хотіли б відкрити через вас саме?
Ну, я не юрист, тому я юридичну допомогу не даю.
Ну, не саме ви, а ось ваші, може, і там якісь підлеглі, чи, може, хтось, з ким ви працюєте.
Нещодавно один, хто грав в мене на грі, це було 2 дні тому, до речі, він написав мені: можеш порекомендувати якогось юриста, який мені зможе там вирішити якесь там питання зі своїм там, ну, у нього зараз своя практика вже приватна, але в нього залишились якісь там невирішені питання з минулої роботи, коли він ще працював найманим працівником, і ось він хоче з роботодавцем якось вирішити там через юриста свої якісь там питання.
Тобто до вас звертаються не тільки в напрямку, тільки по грі, а ще і так в загальному аспекті, тобто як до досвідченої людини.
Так, якщо це в цьому є моя компетентність, або я знаю людей, які більш компетентні, ніж я, в якихось питаннях, то я, звичайно, даю.
Супер.
Ну, зазвичай до мене звертаються з питань бізнесу, з питань інвестицій, з питань, там, може, Ну, так як в мене клуби здоров'я вже 19 років, то іноді я і консультую по психосоматиці, по здоров'ю, по харчуванню. Це моя, ну, перший такий бізнес, і я в ньому починав, знаєте, з самих низів, і тому я всю цю, цей буквар, я його вивчив дуже добре.
До речі, я пам'ятаю, я якось читала, що ви займаєтеся ще й йогою. І як давно займаєтесь?
З перервами з 17-го року, а постійно вже третій рік щотижнево, декілька разів на тиждень я займаюся. І знаєте, я думаю, що у кожного тіла, у кожної людини є свій якийсь вид спорту, який ну, дає такий надихання, так, це воно дає якесь відчуття щастя, тому що, ну, я в своєму житті спробував різні види.
Надихає.
І бойові там якісь мистецтва, там, і якісь там катання на чомусь, але саме від йоги я відчув, що моє тіло, воно щасливе. Когось робить щасливим бокс, когось футбол. А треба просто знайти те, що тебе робить щасливим, і просто кайфувати від того, що ти робиш.
Ну, це супер. Я хочу ще додати, ну, сьогодні ми анонс не робимо такий величкий, а робимо невеличкий анонс. Дуже скоро буде проходити дуже цікава виставка. Це буде виставка живопису працівників зоопарків України. Організатор цієї виставки Біляков Ігор Володимирович, директор Одеського зоопарку наш. І я хочу сказати, що ось Василій Стах вирішив допомогти трошки нам. Він подарує білети на свою гру безкоштовно нашим учасникам, і за це дуже вдячні. А за сам проект ми вже поспілкуємося іншого разу, коли безпосередньо наш близький друг та я дуже поважаю цю людину, пан Біляков, буде присутній. Тому, друзі, будь ласка, дивіться нас, і я б хотіла, щоб ви зараз теж щось побажали на майбутнє тим, хто нас зараз чує, бачить. Можливо, у вас є анонси якісь ще, до речі.
По-перше, я хотів би побажати всім нам мирного неба, скоріше, щоб це вже настав цей час. І побажати також, щоб ми вже зараз готувалися до мирних часів, тому що буде відбудовуватися економіка, а для цього потрібні люди, які знаються, як керувати грошима, як починати бізнес з нуля, як відновлювати це все. Тому бажаю нам навчання, освіти і віри в те, що це вже скоро прийде.
Щиро дякуємо, мирного неба нам усім. З вами була Алексієнка Олена та наша студія Національної спілки журналістів України, Одеська регіональна організація.